Скільки їх не пускав.
Та що?
Знаєте, чекай, ну це вже 10 школу ходить. Донечка, тобі здоров'я знов несуть.
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Давайте.
Давай.
Так.
Що, Даша, знов програв?
Да.
Все, 2 роки слухаєшся Ваню.
Ой!
Є.
Ваня виграв. Трошки вам познімаю краси. Прийшла з роботи і тішуся. Цілий килим ось такої краси. І вже потрохи цвітуть нарциси. Дивіться, весняний килим краси. І рожеві отакі от точки, синенькі. Ще скоро сади як позацвітають. У нас абрикос зацвіла. Скоро яблуні зацвітуть. Тільки погода би була, вже тепло. Краса. А ось і абрикос. Але холодно, не знати, чи щось буде. Хотілося б скуштувати свій урожай ягід і всього. Обожнюю такі свіженькі салатики. Прийшла пора ласувати вітамінами. Краса. Вже й черешенька хоче зацвітати. Тільки прохолодно ще й дощі. Але все вже хоче квітнути. Хочеться вже весна, тепло. Вечір, пташечки співають. А у мене ще й тут персик хоче цвісти. Погано видно.
Чомусь не фокусується, але я думаю, вам видно. Ось такі рожеві віти. Краса. Пташечка так співає гарно. Тут рожевий килим, але це все треба буде переносити, бо тут буде вольєр для нашого графа. Будуватися буде. Треба все це буде переносити десь, напевно, от туди нижче. А тут ось така красуня, галявина. Якби ще тюльпани зацвіли, то взагалі було б шикарно. Ось така от краса весняна. Ще з такого ракурсу покажу. Дивіться, як гарно, правда? Краса. Нарциси теж трошки буде з краєчку, там треба буде перенести, трошки пересадити. Ось так. І от такі от жовтенькі, типу ромашок, такі якісь цвітуть квіточки весняні. Ось такі от. Ось таке от є. Така от краса. Гості завітала ось красунька якась. Щебече. За рожевою грудкою. На камері, напевно, погано видно. Ось така пташечка. А городина росте, трохи попелом посипали. Цибулька вже величенька робиться. Часничок там теж такий гарненький. Сходять. Ось сходять. Там і там. Салат. Петрушка поки сидить. Треба подивитися буде відео, що я тут вже понасівала. Іде. Тут, от бачите, трохи морква теж посіяла, та що от рукола сама шикарніша. Отут щось ось таке рясненьке. І шпинат, здається, ось це дуже гарний рясний. Цвіте рясно. І тут невеличкі сходи.
Ось так. А в мене в малинах малини гарно вже розпускаються і дивіться, ще й тут нарциси. Скрізь краса. І на городі он ще тюльпани навіть. Скрізь краса.